Тарас Григорович Шевченко. Вірш «Заповіт». Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе із України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молітись, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров волю окропіте, і в сім'ї великій, і сім'ї вольній новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Думи мої думи, лихо мені з вами, чом ви стали на папері сумними рядами, чом вас вітер не звіяв, як степу пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину, бо вас лихо на світ, на сміх породило, поливали сльози, чом не затопило, не вилили в море, не розлили в полі, не питали б люди, що мене болить, не питали б, за що проклинаю долю, чого нуджу світом, нічого робить, не казали б на сміх.
Коли на чорний шлях ступав, ішов на прогнання в неволю, галузку вербову підняв, обчіхмав і забрав з собою. Була відірвана, як він, від пня і від землі святої, засуджена на лютий скін посеред пустелі степової. Поніс її і посадив за фортом в полі на пустині, здалека воду приносив і пильно поливав щоднини. Прийнялася і на весну зелене листя розпустила. Ох, як же як була йому та деревина люба й мила. Було з казарми прибіжить, в зеленій тіні відпочити, положиться, верба шумить і шепче щось над ним, як мати, мов жалується, що весна, сади цвітуть на Україні, вона ж сумує тут одна, посеред дикої пустині. Степом летить листочків шум, немов далека пісня жалю, ні твоїх снів, ні твоїх дум нам не забути, рідний краю.